Я вірю в слова Нельсона Мандели: неможливе залишається таким, поки хтось не наважиться це зробити. Лише 2% людей здатні слідувати цим правилам. Я думаю, що секрет успіху полягає в тому, що немає значення, звідки ви, з маленького села чи великого міста. Головне – це почати діяти, а також мати чітке уявлення про те, до чого ви прагнете. Важливо бути сміливим, наполегливим і дисциплінованим, щоб довести все до кінця. Кожному з нас не вистачає часу, але в добі 24 години, з яких 6 ми витрачаємо на сон. Я знаю, хтось скаже, що потрібно не менше 8 годин, але я відповім, значить, потрібно працювати швидше. В результаті, якщо ви спите 6 годин, у вас залишається 18 годин на роботу, сім'ю, хобі чи вивчення чогось нового. Це може бути вивчення мови або бажання змінити своє тіло. Ви вирішуєте тренуватися кожен день по годині, і цей час ви витрачаєте зі свого часу. Для багатьох це складно, але цілком здійснено, адже саме так я вчиняв, коли приїхав до цієї країни. Я вчився, працював на будівництві, займався спортом по 5 годин на день, а потім відвідував акторські курси. Я робив усе це, щоб жодна з 24 годин не пройшла даремно, бо вони були занадто цінними. Я завжди кажу людям, не варто говорити мені, що зараз не підходящий час, або що у вас немає часу. У вас є час, і ви можете його знайти. Правило успіху – це знайти своє бачення і слідувати йому. Я вважаю, що найважливіше – мати чітке уявлення про вашу мету. Навіть якщо у вас найкращий корабель, але капітан не знає, куди пливти, він просто блукатиме в відкритому морі і ніколи не досягне свого пункту призначення. Так само й у житті, якщо у вас немає мети, ви будете блукати і не знайдете щастя. Якщо ви не бачите майбутнього перед собою, ви просто будете без мети та напрямку. Не думайте дрібно. Якщо ви хочете чогось досягти, мисліть масштабно. Найбільші труднощі відчувають ті, хто ставить перед собою дрібні цілі, тому що вони бояться невдач. Люди розуміють, що якщо поставити високу планку, ймовірність невдачі зростає, і це їх зупиняє. Я постійно нагадую собі, що не варто переживати через невдачі, адже вони – частина життя. У вас не завжди буде все виходити, але це нормально. Запам'ятайте, єдиний момент, коли ви можете сказати, що не змогли, це коли впали і не піднялися знову. Не думайте дрібно, мисліть глобально, працюйте сумлінно. Ніхто не досягає успіху випадково. Якщо у вас не виходить, значить, ви не докладаєте достатньо зусиль. Я завжди вірив у необхідність пробувати всі варіанти і працювати наповну. Запам'ятайте, не можна досягти успіху, не попрацювавши. Майте своє бачення, мисліть масштабно, ігноруйте скептиків і працюйте на межі своїх можливостей, щоб змінити цей світ. Тому що якщо не ми, то хто? І якщо не зараз, то коли?